Вітаю! Завод-виробник опалювального обладнання торгівельної марки Heating Machines презентує вам котел «Козак» шахтного типу. Енергонезалежний та ефективний котел «Козак» здатний забезпечити набагато більшу тривалість одного циклу згоряння палива, ніж у класичних твердопаливних котлах. Для порівняння, дрова в звичайному котлі згорять через п'ять-вісім годин, а в шахтному агрегаті цей період досягає дванадцяти-вісімнадцяти годин. Принцип роботи шахтного котла. Паливо закладається через дверцята, розташовані у верхній частині котла. По мірі спалювання паливо осідає під власною вагою. Горіння відбувається знизу, додатково просушуючи дрова, що розташовані вище. Котел має триходовий теплообмінник для кращого відбору тепла. Шахтний котел «Козак» виготовлений з європейської сталі товщиною п'ять міліметрів. Коефіцієнт корисної дії котла дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Гарантія виробника три роки. Доставка новою поштою безкоштовно. Heating Machines. Тепло перемоги для України.